Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка село Лісники, 4 км від Києва, по Новообухівській трасі, дуже гарна локація з гарним трафіком біля лісу. З усіх боків, через один, через два будинка знаходиться лісосмуга. Сам будинок 250 метрів з коефіцієнтом терас, є навіс на два авто, є також 3-2 паркомісця, це закрите містечко на 4 будинка. В будинку зроблена вентиляція центральна, також камін з розводкою отоплення в кожну кімнату, зроблений дизайнерський новий ремонт, по запросу зможемо відправити вам відео. Також алюмінієві вікна, підвіконня натуральне каміння також. Дуже гарно і ремонт, і якість, фасад будинка. Сам будинок побудований із цегли, з утеплювачем, плюс фасад клінкерна цегла і термодерево. Є три додаткові тераси, одна на першому і дві ще на другому поверсі. Моноліти йдуть перекриття, в даху також, дах також моноліт, ділянка 10 соток. Така гарна тераса, роздвижна система, дуже крута, йде з кухні вітальні. Водовідведення також зроблено. І ось такий ще задній дворик є. Є місце для всього, басейн, барбекю зону зробити, сауну. Достатньо місця для всього. Тоді по запросу відправимо вам відеоогляд всередині. Також є всі месенджери на телефоні. В описі буде точна ціна за цей будинок. Всім гарного дня. До побачення.